По саду ходила, ружу садила зелену, зелене вино в неділю рано саджено. Коли б я така, як ружа ця.
Мені казав один ханжа, що моя мова геть відстала, щоб краще йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, провіднику, спинися! Твої слова — старенька ряса, я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Я зелено, зелене вино в неділю рано саджено. Всіх парубків я причарувала зелено, зелене вино в неділю.
Ай, правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, живе На землі, а крила має, а крила має, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має.
Саджено, а в мене чари не з лісу, зілля зелено, зелене вино в неділю рано саджено, чари дівочі.
Ой, люлюлі, люлі, налетіли вулі, налетіли вулі, та й сіли на люлі, стали думать, гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи медком, а чи солодким молочком. Ми бублечка купим, а й медочок влупим, а й кашки наварим, а й молочка сварим.
Колисочка рип, рип, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, дитиночка устала.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з малих літ. Ця пісня, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Та сірі очі зелено, зелене вино в неділю рано саджено, зелене вино в неділю рано саджено.